Доброго дня, мене звуть Олена, я фармацевт-провізор. Наразі я знаходжусь в Турції і хотіла з вами поділитися своїм досвідом, бо вчора, як і більшість, мабуть, з вас, отримала новини щодо землетрусу. Була дуже вражена емоційно і була така тривога. Потім мені з нею вдалося справитися і шляхом такого поетапного плану я відчуваю тепер себе впевненіше і свою сім'ю захищеніше, родину. Тож ділюся з вами своїм досвідом. Я ще з дві тисячі шостого року працюю фармацевтом і можу вас зорієнтувати по всім медикаментам.
Почекай, ми в ефірі, треба почекати.
<laughs> Трохи почекаю ще, коли ви приєднуєтесь, до цього розкажу трохи про себе.
Так.
Я в Турції знаходжуся нещодавно, після початку масштабних воєнних дій. До цього я з чотирнадцятого року маю такий, ну, не дуже гарний досвід збору тривожної валізки, але це допомагає мені бути впевненою і готовою до всіляких речей, які можуть трапитися. Отож, перше, що я зробила, коли почалось, коли почула ці новини. Спочатку я дістала інформацію і підписалася на інформаційні канали, які розповідають офіційні, офіційну ситуацію, яка є. Провела інструктаж зі своїм сином і зі своєю родиною, які будуть наші дії. Зібрала тривожну валізку, яка налічувала необхідні речі взагалі. Одні з них – медикаменти, це те, про що ми будемо з вами розмовляти, а інші – це теплі речі, предмети гігієни, засоби індивідуального захисту і продукти харчування, які можна буде зберігати. Все це я зібрала, додала ще документи і гроші, які вам будуть потрібні, і е, поклала е, в такому місці, що якщо буду виходити з дому, це буде зручно мені для збору. Що стосується до аптечки. Аптечку ми збираємо індивідуально, саме під ваші захворювання. Тобто аптечка буде у кожного з вас різна. А ми можемо виділити такі засоби, які стосуються кожного-кожного, і про них зараз поговоримо. А про своє індивідуальне ви можете переговорити з фармацевтом або задати свої питання. Наразі, прямо зараз, ви можете писати питання, і я на них відповім.
Отож, що повинно бути е, точно? Перше – це серцеві засоби. Це тривожна ситуація, і ви повинні з нею справлятися. Є люди, які мають захворювання це серцеві, ви можете їм допомогти теж. Е, база – це щось заспокійливе, можливо, це можуть бути трав'яні екстракти. Потім в опису до відео я залишу перелік засобів, і там буде вказані такі міжнародні назви, латинські або обще обізнані, і ви зможете знайти цей перелік у будь-якій аптеці. А також я можу указати торгові назви, ті, котрі саме в турецьких аптеках, і ви вже будете називати вже конкретний препарат. Я базуюсь зараз на своїх знаннях роботи в Україні і за, зараз в аптеці в Турції, а також на вчорашньому дні, коли вже почали збирати поміч потерпілим від землетрусу, і в нас було вчора дуже багато клієнтів, пацієнтів, тож буду ділитися зараз цим, цією інформацією. Після серцевих засобів треба забирати протиалергічні. Це можуть бути таблетки, які будуть нової дії. Це дезлоратадин, левоцетиризин, цетиризин звичайний. І, будь ласка, звертайте увагу на вік. Якщо у вас маленькі діти, то треба брати дитячі форми, а якщо тільки дорослі, то нам достатньо буде таблеток. Знеболювальні – це те, що буде завжди як must have. А, можна взяти не лише парацетамол, який і жар знижує, і а, знеболює, а можна взяти більш сильніші препарати. Я теж напишу назви, як вони звуться, думаю, так трудно, буде важко якось на слух сприйняти. Е, протизастудні. Зараз в Турції дуже прохолодно, і однією з категорій, яка, на мій подив, була найвостребуванішою, це протизастудні засоби. І е, дитячі сиропи, і е, для дорослих. Е, це можна брати мультисимптомні або таблетки, або порошки, які будуть знімати всі симптоми вашої застуди, яка може отрим... яку можна отримати, коли при землетрусі люди зберуться на вулиці, і ми не знаємо, скільки часу ми будемо чекати, доки нормалізується ситуація, або ми зможемо повернутися в наше приміщення, або буде організоване якесь, де буде обігрів. Після мультисимптомних можна брати судинозвужувальні, ті, що можна буде місцево для риніту використовувати, від болю в горлі, спреї або льодяники, те, що для вас зручніше.
Сорбенти. Якщо ми беремо сорбенти, то це наразі і при шлункових розладах можна, і при алергічних різних реакціях. Тобто ми з вами закриваємо одразу декілька зон. Проти діареї це можна взяти лоперамід у таблетках, який просто не дозволяє нашому кишківнику робити далі акти дефекації. Проти е, мікробні, якщо у вас є якісь антибіотики, які вам назначали, і у вас є, ви можете їх покласти в свою аптечку, але це не буде вже така прям допомога, яка миттєво нам необхідна. Це вже більш е, далі буде потрібно. Е, Дуже важливо мазі та крема для регенерації, якщо буде якісь поранення. Це може бути аерозолі, мазі, крем, то не має значення. І найголовніше, такий як блок, це перев'язувальні матеріали. Тут у нас буде бинти, салфетки, які можуть бути дезінфікуючі, лейкопластирі, індивідуальний перев'язувальний пакет, вата, можливо взяти рукавички, які будуть стерильні для того, щоб ви могли допомогу надати. Дуже добре покласти туди антисептик, який буде спиртовий, щоб ви могли обробити свої руки. Не треба антисептиком спиртовим обробляти рани, лише, можливо, тільки її края. Якщо це спирт йодовий, спиртовий йод, який ви купували ще вдома або в країнах С Н Г, то його теж використовуємо не на всю ранову поверхню, а лише, а лише по її краю. В Турції спиртових таких йодів немає, в них повідон йод, це більш безпечний препарат, його можна наносити на всю поверхню. Перед, перед тим, як накласти нашу перев'язку, ми обробляємо рану, якщо таке трапилося. Для цього ми кладемо в свою аптечку не тільки йод, а ще й перекис водню. У самому опису я потім напишу, як перекис зветься тут у Турції в аптеках. Перекис нам необхіден, необхідний для того, щоб і дезінфікувати рану, і ще й цими пузирьками повітря винести із раневої поверхності бруд, який там може бути.
Найголовніше, що не треба, якщо ви не можете знайти щось в аптеці турецькій, панікувати, бо є деякі лікарські засоби, які в нас в Україні дуже-дуже популярні, а тут такого немає. Наприклад, можливо, ви захочете купити розчин хлоргексидину або розчин фурациліну. Тут такі препарати не продаються, їх немає в асортименті для обробки ран. Тож можна взяти той же самий батіканол, який я вам казала, що з повідоном йодом або перекис водню. Ще треба покласти в нашу аптечку олівець і блокнот. Чому олівець, а не ручка? Тому що олівець завжди пише. Можливо, нам треба буде фіксувати час, коли була накладена пов'язка. Найголовніше в цьому бути впевненим, чекати допомогу професіоналів і робити те, що ви можете на місці, коли ви можете отримати допомогу або надати її тим людям, які поряд. Не забувайте, якщо у вас є якісь захворювання, які потребують діагностування, наприклад, гіпертонічна хвороба і високий тиск, або сахарний діабет, і вам треба буде вимірювати е, глюкозу. Тож візьміть в цю аптечку і діагностичні прилади. Можливо, це тонометр, глюкометр, пульсоксиметр, термометр. Це дуже буде е, актуально для всіх. Е, і е, якщо коротко, то по списку це основне. Е, зайдіть, будь ласка, в опис, там буде більш детально. Е, чекаю ваші запитання. Якщо е, зараз наразі їх не сформовано, ви можете зайти на мій, на мій інстаграм або тут на каналі, написати все, що вас цікавить, і я відповім трохи пізніше. Якщо є у вас якісь е, побажання про наступну тему, я теж їх слухаю і з задоволенням відповім. Гарного вам дня і бажаю бути у безпеці вам і вашій родині.